Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт. Сьогодні тридцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, і ми поговоримо про те, що минулої ночі росіяни здійснили один з найпотужніших повітряних ударів по Україні за допомогою крилатих ракет та дронів камікадзе. Головними цілями російського удару стали Одеса та Київ. Також Збройні сили України тими чи іншими засобами завдали удару по російським військовим об'єктам як на території європейської частини самої Росії, так і на окупованих територіях. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі е, Росія атакувала Україну ракетами одночасно, які запускали з стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та дронами камікадзе. В Одесі повітряна тривога тривала з майже третьої години ночі до шостої ранку. І що ж було в цей час? Одеська обласна військова адміністрація під час повітряної тривоги повідомляла про те, що на Одесу здійснюється ракетний удар, а також деякі телеграм-канали писали, що на Одесу та на Одеську область летять крилаті ракети «Калібр», які були запущені начебто з кораблів у Чорному морі. Але остаточно, за інформацією головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, в цю ніч загалом було зафіксовано сорок чотири повітряні цілі. Спочатку це були у першій хвилі дрони-шахеди у кількості шістнадцяти штук, які вони запускали з південного напрямку, тобто з південного берегу Азовського моря, з району міста Приморсько-Ахтарськ, та з північного напрямку із Курської області Росії. У другій хвилі повітряного удару було двадцять вісім крилатих ракет типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які запускалися з одинадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, що знаходилися в районі міста Енгельс, це Саратовська область Росії, та над Каспійським морем. З сорока чотирьох повітряних цілей сорок три було знищено, це всі двадцять вісім крилатих ракет та п'ятнадцять з шістнадцяти дронів камікадзе. При цьому слід зауважити, що ем, всі повітряні цілі, які були запущені на Одесу та Одеську область, вони всі були збиті. Було чутно роботу протиповітряної оборони дуже активно. Були, було збито понад двадцять повітряних цілей над Києвом, і загалом, за інформацією Київської міської військової адміністрації, нинішня ніч була чи не наймасовішою атакою на Київ з часів, коли навесні, у травні та на початку червня росіяни чи не щоночі дуже потужно атакували нашу столицю. Внаслідок падіння уламків ракет і дронів у Києві виникли деякі ушкодження і пожежі, загинуло двоє охоронців одного з цивільних об'єктів та три людини були поранені.
Також у Київській області, у Фастівському та Бучанському районах виникли пожежі та ушкодження, також внаслідок падіння уламків ракет і дронів, в тому числі частково на місцевому цвинтарі. Тобто росіяни воюють навіть із мертвими українцями. Також було або влучення, або падіння уламків збитого дрона у Житомирській області, яке спричинило пожежу та пошкодження залізничної колії. Загалом повітряні цілі росіян збивалися над Київською, Черкаською, Миколаївською та Одеською областями. І слід зауважити, що в цю ж ніч Збройні сили України тими чи іншими засобами атакували за допомогою безпілотників ряд військових об'єктів на Росії. У першу чергу це атака на військовий аеродром у місті Псков, це дуже далеко від України. Там пролунало щонайменше тринадцять вибухів і було знищено, згоріли чотири російських військово-транспортних літаки Іл сімдесят шість. Також бавовна пролунала у Брянську, це будівля місцевого слідчого комітету, тобто фактично обласної прокуратури, та завод, який виробляв та завод, який виробляв радіоелектронні прилади для зенітно-ракетних комплексів ТОР та крилатих і балістичних ракет типу «Іскандер». Окрім того, бавовна була ще у Тульській, Орловській та Курській областях. І що ще цікаво, була атака безпілотників на Севастополь, окупований Севастополь, на військово-морську базу окупантів. Ця атака була дуже потужною, але за результатами ми повідомимо окремо, шукайте посилання, потім згодом я буду оновлювати опис відео. Отакі справи. Протиповітряна оборона цієї ночі відпрацювала дуже і дуже ефективно, і водночас у росіян пролунало, і ми побачили дуже багато дуже гарної і яскравої бавовни. Залишайтеся з нами, до побачення, слава Україні!